Посвідчення депутата не дає можливості уникнути мобілізації, повідомив начальник Одеського обласного ТЦК та СП полковник Олександр Охріменко.
На сьогоднішній день на території Одеської області різних категорій депутатів міських, селищних рад призвано 104 чоловіка. Цей процес триває. Можу сказати наступне, що він не зупинений і, відповідно, звірка облікових даних стосується на території Одеської області всіх категорій військовозобов'язаних. Без розподілу на жителів сільських, селищних чи міських, або депутатів, або підприємців, або спортзали, або інші заклади. Без виключення всі категорії зобов'язані звірити свої облікові дані і підпадають під призов. За виключенням тих випадків, коли вони, відповідно, або заброньовані встановленим порядком, або мають інші підстави після звірки облікових даних, які дають їм можливість не бути призваними до лав Збройних сил.
Що стосується міських голів, то ця посада, на відміну від депутатів, заброньована державою, тому міські голови мобілізації не підлягають, наголосив начальник ТЦК. Також він запевнив, що військово-лікарські комісії вже відокремлені від територіальних центрів.
Зараз напрацьовується механізм щодо повного виведення на сьогоднішній день в Одеській області так і здійснено військово-лікарських комісій із приміщень територіальних центрів. Тому ні фактичного, ні юридичного впливу територіальні центри на військово-лікарські комісії не мають.
Якщо громадянин, який пройшов військово-лікарську комісію в районному територіальному центрі комплектування, не згоден з її висновками, він має повне право пройти комісію обласного рівня, повідомив Олександр Охріменко. Прокоментував він і ситуацію з зупинками автомобілів навіть не на блокпостах, а просто на дорогах для перевірок документів.
Представники територіальних центрів спільно із правоохоронними органами і тими угрупованнями, які створені, блокпости, мобільні патрулі спільні, здійснюють заходи щодо перевірки тих самих громадян, в тому числі, які підпадають, можливо, під заходи мобілізації. Тому таким чином це проводиться, але виключно, знову ж таки, не єдиними представниками територіального центру, а в складі визначених наказами відповідних структурних підрозділів, які створені тут на час воєнного стану, працівниками і військовослужбовцями.
Певний план з мобілізації існує, але конкретні цифри в цілях безпеки не розголошуються, повідомив Охріменко.
Ресурс, який знаходиться на території Одеської області, в принципі, дозволяє виконати це завдання для того, щоб наші війська, які виконують задачу на лінії зіткнення, мали можливість доукомплектуватися і все ж таки виконати завдання по першу чергу стримуванню, ну і відповідно звільнення території держави від окупантів.